Так виглядає частина вікон і вхідні двері в Чернігівській школі номер 20. В суботу зранку, прийшовши на роботу, побачили, як у навчальному закладі попрацювали вандали, каже директорка. Пошкоджені шість склопакетів і скло на дверях.
Дуже прикра ситуація. До речі, поліціянти знайшли також ось ці металеві, ну, можна сказати, це якісь там пульки, які потім вони забрали як доказ.
У школі досі тривають відновлювальні роботи після російського обстрілу 6 березня 2022-го. Тоді було пряме влучання над спортивною залою. Заклад був дуже сильно пошкоджений. Було вибито понад 50% вікон, зовнішніх і внутрішніх дверей. Посічені стіни, виведена з ладу система опалення. Труби попробивало осколками. Рівно за рік зусиллями міста, коштами бюджету і залучених фондів та волонтерських організацій різних країн вдалося відновити навчання спочатку початкових класів. Поступово в рідні стіни поверталася все більша кількість дітей. Ремонтні роботи тривають і досі.
Зараз в школі ведеться утеплення, і насправді стіна за мною, вона ще не утеплена, а всередині двору ведуться активні роботи. Камери безпосередньо за 2 дні до цього були зняті для того, щоб, бо вони заважали утепленню. Тому, ну, можливо, ті люди, які це зробили, знали про те, що камери, або бачили про те, що камер немає на фасаді будівлі. Ви знаєте, така була прям розпач, тому що вражає те, що ми докладаємо максимум зусиль, це багато небайдужих людей. Це і міська влада, і міжнародні донори, які приїжджають, хочуть відремонтувати. Паралельно з цим є люди, які ось так відносяться до громадського майна. І знаєте, ми приводимо сюди дітей, і а якби всередині, наприклад, в той, я, ну, звісно, це сталося ввечері, але все ж таки, ну, а якби там сторож був, можливо, це, ну, тобто це не просто вандалізм, це, я вважаю, що людина має, якщо, звісно, це можна знайти цих людей, то має нести відповідне покарання.
У відділі комунікації поліції Чернігівщини нам повідомили, що на місці працювала слідчо-оперативна група. Подію внесено до журналу єдиного обліку. За фактом проводиться перевірка.